двісті сімдесят друга доба супротиву. Збройні сили тримають свій фронт, а ми тримаємо інформаційний. Вітаю, ви дивитесь Алекс Інформ, у студії Ольга Лебедєва. п'ятдесят вісім повідомлень про руйнування цивільних об'єктів в результаті російських обстрілів. Так минула доба для Запорізької області. Сусідні також страждають. Наші ж хлопці завдають нищівних ударів ворогу. А парламентська асамблея НАТО визнала Р Ф державою-терористкою. Хроніки воєнного стану до вашої уваги.
Майже дев'ять місяців українці мужньо протистоять навалі агресора.
За минулу добу противник завдав дев'ять авіаційних, сім ракетних ударів та здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Постраждали об'єкт цивільної інфраструктури в населених пунктах Комишуваха та Новотроїцьке Запорізької області. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обороняється на захоплених рубежах. Ворог здійснив обстріли позицій Сил оборони України з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії. Від артилерійського вогню противника постраждали райони двадцяти одного населеного пункту, у тому числі Богоявленка, Времівка, Вугледар, Золота Нива Донецької області, а також Гуляйполе, Залізничне, Малинівка, Мирне Запорізької області.
З двадцяти обстріляних населених пунктів Запорізької області до правоохоронців надійшло п'ятдесят вісім повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. У Вовчанську Харківської області внаслідок обстрілів із системи залпового вогню постраждали двоє цивільних. Окупанти вдарили по житловому сектору. Поранених жінку та чоловіка у стані середньої тяжкості госпіталізовано. Окупанти продовжують зазнавати втрат. За минулу добу українські військові знищили чотириста загарбників, три танки, п'ять броньованих машин, дванадцять артилерійських систем та дві залпового вогню, п'ятнадцять автівок та цистерн. Служба безпеки України затримала помічника так званого міністра ем ве де ел ен ер з позивним «Сотий». Він координував злочинні дії з представниками центральних підрозділів спецслужб ер еф і передавав агресору необхідні дані. Зловмисник з чотирнадцятого року переховувався на Київщині.
У дві тисячі чотирнадцятому році він командував групами бойовиків під час захоплення адмінбудівлі Луганського управління ес бе у. Також він збирав персональні дані співробітників Служби безпеки в Донецькій та Луганській областях.
Отримані відомості планував передати агресору для підготовки диверсій проти українських захисників. Крім того, зловмисник створив розгалужену мережу ворожих інформаторів, які здавали йому місця дислокації та переміщення підрозділів антитерористичної операції на сході України.
Велика Британія передала Україні модернізовані високоточні ракети «Брімстон-два», дальність пуску яких вдвічі більша, ніж попереднього покоління. Вони також оснащені лазерною системою самонаведення. Допомагає Україні і Люксембург. Уряд надасть нашій країні позашляховики. Про це повідомив міністр оборони Люксембургу. Посадовець зазначив, що вони посилять оборону військових. Литва передасть Україні ста п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси та зимову амуніцію. Кошти також виділено на розширення курсів військової підготовки для українців до півтори тисячі військових. Парламентська асамблея НАТО визнала Р Ф державою-терористом. Про це повідомив голова постійної делегації України Єгор Чернєв. тридцять країн-членів Альянсу також закликали створити спеціальний міжнародний трибунал щодо агресії Росії. Українські екоактивісти розмістили макет російської ракети на Уолл-стріт у Нью-Йорку. Як зазначають громадяни, головна мета акції – привернути увагу світової громадськості до екоциду через ворожу агресію. Зокрема, статуя нью-йоркського бика відображає розлючену тварину, яка тікає від війни.
Все, що залишилось, це одежа, яка була на ній. Держава-терористка продовжує воювати з цивільними. Днями загарбники обстріляли Комишуваху, знищивши приватний будинок, де проживали люди. Репортаж з місця подій далі у нашому випуску. Комишуваха – трохи більше тридцяти кілометрів до Запоріжжя. Цей населений пункт – один з десятків, що потрапляють в зону ураження ворожої артилерії чи не щодня. Днями Комишуваху знову обстріляли. сімдесятип'ятирічна Ніна Дмитрівна розповідає, ворожа ракета повністю знищила її будинок.
Був прильот і все. І потім на них шифонери, шкафи і все остальне із стелею вместе. А мене почали обломки падати і гепать по спині, по голові. Болить, ну це не смертельно, ходю ж даже. Просто одіться в мене ні, що я, я взагалі нічого не маю, все.
У сусіда Володимира під завалами опинився батько. Чоловік встиг зателефонувати сину, щоб той допоміг йому врятуватися.
Батя позвонив два часа ночі, попитався мене витягнути. Приїхали, витягнули. Оце все пошкоджено. Оце все пошкоджено. Там люди зараз перекривають шифер.
Вон гараж, гараж снимай.
Тому що ну, ну, гараж то ладно, Бог з ним.
Гараж.
Це все, все розвалене, все завалене.
Росіяни навмисно гатять по цивільних, аби лише посіяти паніку. Втім, місцеві у Комишувасі кажуть, окупанту це не вдасться.
Обстріл Оріхова, викрадення людей у Мелітополі. Переписана історія України. Про ситуацію в різних населених пунктах Запорізької області далі у нашому випуску.
Сьогодні окупанти знову обстрілюють Оріхів. Цинізм нелюдів зашкалює. Загарбники вгатили ракетою у пункт видачі гуманітарної допомоги, який знаходиться у приміщенні школи. Внаслідок ворожої атаки загинув соціальний працівник. Ще дві жінки отримали поранення, повідомляє голова Запорізької О В А. Продовжують дивувати не тільки колаборанти, а й писаки нової історії України. Ерефівські автори у фантазії не обмежуються. У посібниках пишуть про боротьбу з нацизмом і що дух Гітлера живе у кожному українці. Цей шедевр жанру фантастики планують викладати у вишах. Останніми днями мешканці тимчасово окупованих територій скаржаться на те, що якість мобільного зв'язку та інтернету погіршується, а вартість за користування зростає. Та окупаційна влада пояснює ці проблеми якимись несправностями з боку магістрального провайдера. Попри складний зв'язок, українські вчителі продовжують навчати школярів та студентів на тимчасово непідконтрольних територіях.
По освітнім питанням з вересня місяця функціонує дистанційна форма навчання з урахуванням тих вимог, які є зараз в реаліях міста, того міста, яке зараз знаходиться в окупації, і вони розраховані навіть ті програми, ті відповідні заходи учбові на режим роботи у режимі, коли інтернет не є стабільним. І е, зараз вчителі відправляють на електронні пошти. Ті, звичайно, хто знаходиться саме в окупації, вони е, ну, з певною, е, з певним захистом щодо персональних даних, е, тобто там, але вчителі знають, що це саме за діти, і вони для того, щоб окупанти не змогли знайти і ідентифікувати саме того учня, саме ту родину, вони працюють саме в такому режимі.
Понад сто одиниць важкої техніки пройшло через Маріуполь у бік Розівки. Окупанти невпинно перекидають свій металобрухт на запорізький напрямок. Про активний рух військової техніки Р Ф розповів радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Окупанти не припиняють терор населення. Загарбники вкотре викрали людей на непідконтрольній території. Досі в заручниках у російських терористів перебувають двісті дев'ятнадцять людей.
Є приклад, коли дев'ять днів жінок, яких брали в полон, просто тримали стоячи в морському контейнері. Тому сьогодні, на жаль, терор і знущання над цивільним населенням збільшуються на тимчасово окупованих територіях, особливо в Мелітополі.
Тим часом військових Р Ф почали готувати до бою. Окупаційні війська у пропагандистському сюжеті зазначають, що за два дні вони зроблять з щойно мобілізованих справжніх професіоналів. Десь ми вже таке чули. Ціни до війська і Київ за три дні брали.
Днями у Запоріжжі міська рада провела опитування громадян щодо встановлення новорічної ялинки. шістдесят один відсоток проголосувало проти. Тому цього року в обласному центрі не буде встановлено головну ялинку міста.
Вони з перших днів війни ще в чотирнадцятому допомагали цивільним і військовим. З Маріуполя евакуйовували сиріт, а сьогодні продовжують щодня виїжджати в сіру зону, везучи гуманітарну допомогу громадянам та бійцям. Мова про Маріупольський капеланський батальйон, який знайшов новий дім у Запоріжжі.
Геннадій Мохненко – один з найвідоміших священнослужителів в Україні. В рідному Маріуполі він організував реабілітаційний центр для безпритульних дітей «Республіка Пілігрим», через який пройшло чотири з половиною тисячі підлітків. Неодноразово бував у Кенії, де з іншими місіонерами допомагав африканським дітям. Він фанат усиновлення і разом з дружиною виховує тридцять п'ять прийомних дітей. Про його служіння знято кілька документальних фільмів. Війна стала сусідкою для Геннадія з дві тисячі чотирнадцятого року. З вікна дитячої спальні він бачив бої в Широкиному. І вже вісім років він на фронті, як військовий капелан. Разом з ним його капеланський батальйон. В перші дні повномасштабного вторгнення військові капелани евакуювали з Маріуполя дитячі будинки на випередки з російськими танками, після чого вже не змогли повернутися до рідного міста. Тож тепер майже в повному складі батальйон дислокується в Запоріжжі.
Наша главная задача – это пообщаться с ребятами, поддержать их дух, их моральный вот стимули-, стимулировать. Да. У меня восемь сыновей воюют на фронте, восемь моих сыновей. И мы стараемся вдохновить наших воинов, напомнить им, что за их спинами и наши дети, поддержать где-то, ответить на какие-то вопросы. У солдат есть немало вопросов к священникам. Всегда помолиться. У нас есть правило, мы не уходим ни из одного окопа блиндажа без молитвы.
Капелани не тільки духовно підтримують військових, але й перевозять їм необхідне спорядження, продукти і те, що вони між собою називають приколясами. Якесь насіння, сухарики, чіпси, щось таке, що старшина не дістане на передовій. Все це створює відчуття домівки, і без цього на фронті теж не обійтися.
Мы работаем с населением гражданским также. Мы привозим сотни-сотни, уже тысячи тонн гуманитарных грузов туда, куда их не доставит ни Красный Крест, ни, ни другие гуманитарные организации. То есть мы едем на ноль под обстрелами практически каждый день нашей команды.
Вот так выглядит работа капелланского батальона.
З багатьма підрозділами, де Геннадій та його колеги вже не раз побували, їх об'єднує справжнє військове побратимство. Для наших захисників капелани слугують моральним авторитетом. Геннадій побував у звільненому Херсоні, де українських солдатів зустрічали як справжніх визволителів, і це дуже надихнуло його. Тож він з нетерпінням чекає на звільнення рідного Маріуполя.
Когда я представляю наше возвращение в Мариуполь, я, конечно, ну, это очень непростые переживания, потому что города нет, они уничтожили мой прекрасный город, и работы будет очень много. Многие годы нам придется восстанавливать, строить, наводить порядок в ментальности, достаточно изуродованной оккупантами.
А ще капелан хоче знов виховувати дітей і продовжити служіння людям. Віримо, що з Божою поміччю і силами Зе Ес У Маріуполь і всю Україну буде звільнено, а мрії кожного українця обов'язково здійсняться.
Придбати чи не придбати? Зі зростанням цін на продукти харчування таке питання, стоячи біля прилавка, ставлять собі все більше українців. Однак фахівці запевняють, зростання цін призупинилось. Що і скільки коштує сьогодні на запорізьких ринках та які прогнози дають самі продавці, дізнавались наші журналісти.
Попри війну, запорізькі ринки продовжують працювати. Реалізатори зазначають, в останні місяці продовольча ситуація дещо стабілізувалась. Зокрема, зник ажіотаж серед населення, а на полицях є усі необхідні товари – м'ясо, яйця, крупи та овочі. Ціни на деякі продукти хоча і зросли, проте залишаються в межах норми.
Не, ну трохи зросли, так бурячок он дешевле стоит пятнадцать. Но помидоры, естественно, уже время им пришло. Бананы ж привозные шестьдесят пять. А так, так, чтобы сильно там что-то такого нет.
Стабільними ціни залишаються на борщовий набір. Наразі за кілограм капусти містянам доведеться віддати шістнадцять гривень. Ціна на моркву, цибулю та буряк починається від двадцяти. А ось за картоплю продавці просять в середньому десять-дванадцять гривень за кілограм. М'ясо після нещодавнього стрибка трохи здешевшало, але не суттєво.
Наприклад, говядина така двісті, оце єдине, що було. Така лопатка вона була сто вісімдесят, зараз сто шістдесят даємо, сто п'ятдесят. Свинина м'якоть сто шістдесят, сто п'ятдесят подешевіла.
Натомість через війну майже вдвічі зросла вартість яєць. Десяток коштує в середньому шістдесят гривень.
Ціна така, тому що порозб... в зв'язку з війною порозбивали птицеферми. Почалась війна, подорожало практично все.
Реалізатори зазначають, на ціни в Запоріжжі впливають валютні коливання, порушення логістики, обстріли ферм та об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, значно зросла вартість тепличних овочів.
Звісно, вплинула. Ну а як, худоба менше стало. <clears throat> Понятно, що люди побросали, поуїжджали, ну це ви самі знаєте, що мені розказувати вам.
Звісно, менше. Ну, а людей взагалі значно менше, так як вже всі поуїжджали.
Ну, конечно ж, дороже, воно ж отопляється, газ, який у нас дорогий. А може, і світом топять ще.
І хоч ціни в регіоні, за даними експертів, начебто стабілізувались, люди бідкаються. Попереднє зростання боляче вдарило по кишеням.
Як цены, что вы не видите, тем более для пенсионеров. Это не цены, а ужас, конечно. Ну, что, в основном почти на все. И яички, это то, что больше идет, и, и молочные продукты.
Творог вообще не могу купить. Очень дорого. сто, сто. И другой цены не называет. Спросила буряк, почем двадцать. А в магазине есть и шестнадцать, и пятнадцать.
Реалізатори та продавці прогнозів щодо подальшого зростання цін не дають. Зазначають, все залежить в першу чергу від безпекової ситуації в країні.
Переходимо до інших подій. Смертельне Д Т П, боротьба з наркозлочинністю та порятунок тварин. Про ці та інші події далі у зведенні коротких новин.
Патрульні поліцейські відзвітували про підсумки роботи за минулий тиждень. Серед іншого, вони склали і вісімдесят адміністративних протоколів за скоєння Д Т П. Новий тиждень теж розпочався з автотрощі. Дорожня транспортна пригода сталася поблизу села Жовта Круча Запорізького району. Внаслідок наїзду автівки на дерево тридцятисемирічний водій, що не впорався з керуванням, та його двадцятисемирічний пасажир загинули на місці. Відкрито кримінальне провадження. Від тринадцяти до п'ятнадцяти років ув'язнення отримали десять бойовиків ел де ен ер, які воювали на Запорізькому напрямку. Серед них командири штурмових відділень, снайпер, кулеметник і стрільці, які брали безпосередню участь у бойових діях проти Сил оборони України. Зловмисників було затримано в ході контрнаступу українських військ на півдні нашої держави. Більшість із них перебували на території однієї з місцевих шкіл, де бойовики облаштували свої вогневі позиції, повідомили в ес бе у. Тепер суд визнав їх винними у державній зраді. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю під час перевірки оперативної інформації в Комунарському районі Запоріжжя зупинили двадцятидев'ятирічну жінку. У неї виявили пакунок із психотропною речовиною вагою п'ятсот сімдесят грамів. Як з'ясувалося, це було інтернет-замовлення, щойно отримане в одному з поштових відділень. Вартість наркотику за цінами чорного ринку становить понад триста сорок тисяч гривень. Правоохоронці встановлюють джерело постачання наркотичного засобу та інших причетних до наркозлочину осіб.
На вулиці Академіка Амосова в Олександрівському районі Запоріжжя знадобилась допомога рятувальників. У яму глибиною два метри впали дві собаки. Співробітники Де Ес Ен Ес за допомогою підручних засобів витягли хвостатих з ями назовні. Врятовані тварини не постраждали. На вулиці Підлісна Шевченківського району Запоріжжя у кімнаті житлового будинку горіли домашні речі на загальній площі тридцять квадратних метрів. Співробітники Де Ес Ен Ес оперативно ліквідували загоряння. До гасіння пожежі залучалося дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки.
Навіть у темні часи можна знайти промінчик світла. І рятувальник з Енергодару його відшукав. У переселенці з Бердянська, з якою познайомився у Запоріжжі, а освідчився в Києві. Неймовірна історія кохання далі на ваших екранах.
Неймовірна історія порятунку, допомоги і кохання. Олександр Хачко, працівник Запорізької АЕС. Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року він врятував дівчинку, яка провалилася під лід на озері в Енергодарі. За проявлений героїзм і мужність він став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятівник року». А з початком повномасштабної війни на Запоріжжі з'явився ще один герой – маленький хлопець з Бердянська Максим. Юний художник продає свої картини, а зароблені кошти передає військовим. З початку війни він допоміг захисникам, перерахувавши понад сто тисяч гривень. А об'єднує цих двох героїв мати Максима. Вона разом із сином виїхала з тимчасової окупації до Запоріжжя. Тут вони познайомилися із запорізькими рятувальниками, так і зустрілись з Олександром. Останній закохався з першого погляду.
Треба зняти цього Хагі-Вагі.
Познакомились и ну, потихоньку как бы началось там дружба, общение вместе.
Давай. Ноль проблем. Все. Погнали!
Ну, как-то так.
Мам, всім привіт!
А мне Оксана сразу понравилась, я ну, к ней помогал там то, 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 но <laughs> всегда до нее, ну, скучал за ней, ну и как-то так
З вами знову я, Макс. І сьогодні мені подарили ось такого огромного лаймового Хагі-Вагі. Дивіться, який він огромний.
вместе. Сейчас мы вместе.
Він більше, ніж
Стосунки розвивались, Оксану і Максима запросили в гості до Києва, де вже перебував Олександр. Він звернувся до рятувальників по допомогу. Ті під приводом екскурсії запросили Оксану з Максимом відвідати пожежно-рятувальну частину. Несподівано пролунала тривога, рятувальники вирушили на виклик, але за кілька метрів машина зупинилася і звідти вийшов Олександр. Квіти, подарунок для хлопця і обручка. І Оксана сказала «так».
Рятувальники вітають закоханих з новим етапом у їхніх стосунках і щиро бажають їм щасливого подружнього життя, найскорішої перемоги, що поверне їх додому і дасть можливість створити затишок для своєї нової великої родини.
Він перетворює те, що руйнує, у творчість. Запорізький художник розмальовує уламки ракет пейзажами і таким чином збирає гроші для зе ес у. Про трансформацію мистецтва під впливом воєнного часу. Далі у нашому випуску.
Город, разрушенный город. Малюємо трагедию.
Від картин на папері та створення муралів на стіні до розпису уламків від ворожих снарядів. У такий спосіб запорізький митець вирішив допомогти Збройним силам України. Розмальовані уламки виставляються на аукціон, а зібрані кошти йдуть українським бійцям на першочергові потреби. Така неординарна творчість з'явилась як відповідь на виклик часу. Те, що нищить і руйнує, перетворюється на мистецтво, що творить.
Поскольку брат мой ювелир, он хотел из осколков э, снарядов сделать какие-нибудь сувенирчики. Ну, там где-то спаять, может, какие-нибудь небольшие вещи. Но э, э, вот эти осколки, они из такого сплава тяжелого сделаны, ну, сложного, что тяжело с ними работать. Как ювелиру они не паяются там и все такое. Поэтому предложил мне их разрисовать.
Знайомі, які несуть службу, передають Вадиму уламки для творчості. Тематика малюнків різна – батальні сцени, військова техніка, а також не обходиться і без пейзажів нашої країни та квітів. Для роботи художник використовує будівельний акрил і всього чотири кольори.
Ракета разорвалась, и все это разнообразие неповторимых осколков появилось, и каждый осколок, он имеет свою форму, свой рельеф, свой даже цвет, и под него необходимо увидеть свой сюжет. Где-то это может быть, мне увидеться как какая-нибудь трагедия, вот где-то, может быть, батальная сцена увидится, где-то может быть какой-нибудь украинский мягкий теплый пейзаж.
За тридцять років творчості Вадим навіть і не міг уявити, що колись буде розписувати уламки від ворожих снарядів. Вже готово близько сорока міні-картин. Запорізький художник розмірковує створити виставку розмальованих уламків за кордоном, аби світ бачив, знав і пам'ятав, що коїться сьогодні в Україні.
Світ має бачити, має знати, пам'ятати і підтримувати нашу державу, що весь час бореться з ворогом. А якщо ви маєте можливість і бажання підтримати нашу боротьбу на інформаційному фронті, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши ку ар код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за подальшими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми вистоїмо, переможемо, і все буде Україна!